Як там кажуть, готовим санки літом. От така кучка нам приїхала невеличка. В тому році ми таку саму замовляли. Ну, от, по ідеї, должно хватить. Яка зима буде, плюс ще з прошлого року осталося. Зараз будемо слажувати. От не знаю, чи сложимо за світовий день, чи ні. Воно вроді би і время таке більш-менш. Ну, якраз такі дрова, як нам підходять. Така досточка. Досточка, дивлюсь, не 20, десь ще 25 чи. Ну, мені товща. В прошлому році тонша була, така хороша доска. Зараз покажу, який кубик. Кубик теж трошки другий. У нас він в основному квадратний був. А тут отакий кубик. Ну, як пілети. Ми взагалі його сортируємо, щоб, ну, таким будемо на ніч підкидати. Отакого десь, ну я не знаю, навскидку, ну, процентів десь 25-30 плюс-мінус. Так що броліки запасаються дровішками, щоб їм було зимою тепло.